Друзі, всім привіт! І сьогодні ми будемо відкривати знову ж таки паки World Class. Думаю, якщо ви дивитесь це відео, то бачили, що в мене змінився канал. Це все через технічні проблеми, але вже цей канал знову відновиться. Назва в нього інша. Games and Gamer. Ну, підписуйтесь на канал, якщо ви бачите це відео, ставте лайки. І ми будемо розпочинати. Добре, перший пак. Ну, нагадую, що в цьому паці по 5 наклейок. І в мене є блокнот. Перший. Showtime. Федеріко Чієза. К'єза. Наступний. Матіас Олівера. Легенда Харча Оуі. Олі Воткінс. А ще сам не знаю, чемпіона світу, мабуть. Все можливо.
World Class.
Ну, мабуть, будемо відкривати зараз другий пак. Я надіюсь, ви бачили на минулому каналі, який називається, поки що, принаймні, називається Horror Games. Я б його хотів би переназвати. А поки що відкриваємо. Асербі. Флоріан Вірц. Варела. Сергіо Рочет і Маркус Рашфорд. Ну, дякую всім за перегляди. Друзі, якщо ви дивитесь це відео, ставте вподобайк, підписуйтесь на канал і всім па-па.